Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не бійтеся темряви, бо якою би темрява не була, якою би вона не була страшною, якою би вона була непроглядною, коли ми віримо у Ісуса, у світло для світу, ніяка темрява людині не страшна. Здавало бися, що то значить такі прості слова «не бійтеся темряви»? Але скажу вам, починаючи, коли ми ще були маленькими, дитина взагалі нічого не боїться, вона тим відрізняється від дорослого, тільки темряви. Чому? Бо темрява – це щось невідоме. Включаєш світло, все, не страшно. Засив світло, там хтось може в куті сидіти, бо я не бачу. Темрява завжди людину лякає. Темрява часом людину рятує. Як ви скажете? Людині, коли страшно, вона закриває очі, щоб не бачити. Часом, ото, що в темряві невідоме, може бути менше страшне, як те, що людина бачить. Бо коли страшно, закриваєш очі, не хочу, не можу там дивитися. Темрява ще лякає тоді, коли ми на похороні собі бачимо, як хоронять людину. І представляємо собі, гріб забили, і там темно. Інший спосіб, думаємо, коли ми вмираємо, все, очі закрили, темнота навколо, все страшно. <laughs> Тому що не знають, що далі. І для тих, хто не вірить у Христа, вони будуть блудити в темряві і після смерті, і під час життя. Людина, яка не вірить, вона в темряві ходить. Як у приповідках Соломона написано, хто, хто вдень ходить, той не спіткається, бо тільки вночі ти не бачиш і спотикаєшся. Він говорить не просто про день-ніч, він говорить про відсутність Ісуса Христа як світло для світу. І коли ти ходиш без Бога, ти спотикаєшся. Можеш упасти, можеш упасти сильно. І Христос, коли йшов хресною дорогою, чи були в нього хвилі темряви? Було. Коли піт заливав очі, кров заливала очі, і він не міг відкрити навіть очі, вже кров злипалася, тут напухло, там болить. І ця темрява Лякає, але ця темрява часом і рятує. Бо той час, коли Ісус не міг бачити людей, йому ставало трохи легше. Чому? Та бо тому, що навколо стояли ті, які йому не співчували, які не оцінили жертву. А навпаки, відчуваючи підтримку юрби, насміхалися, тикали пальцем. І дехто із вас думає, слава Богу, що я не такий. Я би ніколи так не робив, Ісусику, ніколи я би так не робив. Ти вже це робив і не раз. Будучи в юрбі ще й від школи, коли хтось там, хлопці б'ються, і тут навколо всі поставали, давай йому, давай йому, давай йому. Та навіть на футболі позбирається і кажете, давай йому, давай, забивай, забивай. Та навіть дивиться бокс. А давай, дай йому, дай йому. Бий його. Де береться в людині ото? З темряви. Там, де нема Ісуса Христа, в душі людини, людина в темряві. І вона відчуває той, не то що страх, вона себе відчуває впевненою. Бо в любій темряві можна купити собі лямпочку, не, і включити і світити. Такий ліхтарик маю собі на батарейках, на акумуляторі, свічу. Ми тепер у часі блекауту вже майже кожен придбав собі ліхтарик. Можете світити, що ні? Але біда, що той ліхтарик сідає. Біда, що там треба батарейки. А як не буде де батарейки купити? А як не буде чим зарядити? Христос як світло для світу, як сонце, яке не може загасити, яке не треба заряджати, яке не треба батарейок. І той, хто надіється на себе, без Бога, дасть собі раду в тій темряві, що може зорієнтуватися туди-сюди, тут якісь закони, тут якісь привички. Кажу вам, ви вже блудите. І коли засвітить світло Христове, світло Божої присутності, ти навіть не зрозумієш, де ти. Ти скажеш, Господи, як я тут зайшов? І недаремно пророки писали, що живі будуть завідувати мертвим. Бо одно діло вмерти і стати перед Богом, а друге діло тих, коли ми застанемо прихід Христа.
Коли то світло засвітить, ти скажеш: Господи, Господи, ну як я був такий нерозумний, що я не в ту сторону йшов, Господи. Та це буквально один крок вправо, один вліво. Але куди я вже зайшов через те, що я постійно ступав не туди, що я надіявся не на Тебе, Боже, а на себе. Що я не надіявся на Твоє Слово, Боже, а на слово якогось сусіда, якогось колеги, якогось там авторитета великого. А як заблудяться ті люди, які собі на цім світі шукають куміра, шукають собі проводиря, шукають собі вождя, як вождь пролетаріату, великий, вічно живий Ленін, якого ніяк не годне похоронити. І вони не будуть мати там спокою, поки ото джерело темряви не буде закопане в землю. І ми, християни, у нас один, один цар, один Бог, Ісус Христос. Решту все на землі – це все проминаюче. І дуже легко людину дурити, коли поставить їй якогось там великого проводиря, царя над царями. Цей народ приречений. Сьогодні кожен із вас має інтернет. І я думаю, що не один раз ви чули оцих людей, які в темряві ходять, росіяни, і кричать: «Путін, президент міра». Не чули ні разу такого? Я часто тут чув, бачу. Результат їх – темрява, бо вони заблудилися. На місце Бога поставили людину. Це є найбільша темрява. І сидять в тій темряві і розказують, що нам світло світить. Дуже багато є описано оцих речей, речей оцеї викривленої сприйняття оцеї реальності. Є такий твір Орвелла, знаєте, про, про іменно оцей, оце, що світло – це темнося, війна – це мир, значить, е, тюрма – це свобода і так далі.
Темрява приходить до людини через те, що вона гасить світло. Ми приходимо у світ, ми приходимо у світло Боже. І в світлі Божому народжуємося. Але ми самі себе заходимо, ми, ми самі заходимо в темряву. Ми самі собі виключаємо світло. Бо ми перестаємо говорити про Ісуса Христа, а говоримо про когось своїх великих ідей. Там, так? Фрідріх Ніцше так сказав Зратаустра, є такий його твір. Теж заперечував природу речей. Він казав: сонце, та ти темне, темряво, ти разиш мені очі. Він казав, Бога нема, Бог умер. Ми Бога вбили, Бог умер, його нема, все, ми самі. І таких творів є дуже багато. Так, вони описують. Я не кажу, що цей твір є поганий, цей твір є результатом, дослідженням суспільства. Скажіть мені сьогодні, чи світить нам сьогодні світло Ісуса Христа? Чи все, що я приймаю в своїм житті рішення, я узгоджую з Ісусом Христом? Навіть таке слово дозволю собі вжити. Узгоджую, так? Мала дитина, коли щось має робити, вона що, біжить до мами: мама, можна я то возьму? Тато, можна я туди піду? Вона узгоджує, так? Враховуючи вас за авторитет. Чи узгоджуєте ви свої вчинки з Ісусом? Попробуйте хоч один день прожити, щоб узгодити свої вчинки з Ісусом. Відповідайте за Нього самі, але щоб ви знали, що Він вас слухає. Один день. І ви зрозумієте, що таке жити в світлі. Я бажаю вам всім, хто є тут присутній в храмі Божому, і кажу вам, я хочу, щоб кожен із вас додому поніс світло Божої присутності у ваших душах. Всі, хто мене дивиться через інтернет, щоб ви взяли для себе світло Божої присутності і запалили в себе вдома. Щоб в вашому домі жив Ісус, Його святе ім'я. І каже, каже апостол Павло, і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його.
І в першому посланні до Коринтян, у третій главі, у одинадцятому стиху сказано: іншої бо основи не мож покласти, крім покладеної. І ця основа Ісус Христос. Ісус Христос, ніхто інший. В першому посланні, соборному посланні Івана, у п'ятій главі, двадцятому стиху сказано: ми у Його Сині, ми у правдивім у Його Сині, в Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Ви чуєте? Він правдивий Бог і життя вічне. Іншого нема. Не шукайте собі богів на землі, ніяких, ні подобі Його, ні образу Його. Бо один Бог той, що на небі. Ісус Христос нам Його об'явив. Ось наше світло. Ось світло, яке просвітлює всяку темряву. І всякий, хто буде йти з Ісусом, з Його наукою, з Його любов'ю, з Його жертвою, ніколи не буде в темряві. І ніколи йому не буде страшно. Не бійтеся темряви. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!